Саме встановлення величної новорічної різдвяної ялинки в Надвірній стало великим життєстверджувальним символом, нашою вірою у життя і оптимізмом, що дві тисячі п'ятнадцятий рік буде щасливим. Так думають люди, в цьому вони впевнені.
Шановні надвірнянці, вітаю вас з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком дві тисячі п'ятнадцятого року. Бажаю вам миру, злагоди і любові. Слава Україні!
Ну що, вітаю всіх з наступаючим роком, з святками, які наступають, з Різдвом Христовим. Ну що, бажаю, щоб в п'ятнадцятому році всі ті негаразди, які були в цьому чотирнадцятому році, щоб вони залишилися за цією лінією, яка відділяє від нас від Нового року, і щоб ніякі негаразди минулого року не перейшли в п'ятнадцятий рік, щоб в п'ятнадцятому році для народу України наступив мир, спокій, тому що ми миролюбивні люди і ніколи не бажали нічого поганого своїм сусідам. І тому ми просимо Бога, щоб Він дав нам визволення від тої навали, від того антихристиянської навали сторони нашого старшого брата. І бажаємо, щоб мир, щоб наші отакі наші діти, підростаюче покоління, росло в мирі і ніколи не знало ні втрат, щоб матері наші ніколи не горювали за своїми втраченими синами, щоб поменше було біди на нашій українській землі. Слава Україні і слава героям, які захищають наш мир і спокій.
Днем нашого благання, нищить народа наш, нищить неволя наш край. В єдності сила народу, Боже, дай єдність подай. Боже, зніми нас гайдайде, не дай нам загинути у ярмі, щастя і долю Україні, вільно по, по щастя і волю народу дай її. Щоб Рождество Христове нам дало щастя, здоров'я, много літ прожити і Україні волю дати.
Значного оптимізму напередодні Нового року і величного Христового Різдва додає і надвір'янський передріздвяний ярмарок. Адже наші глибоко віруючі люди знають, з народженням Спасителя буде спасений український народ і воскресне Україна. У цей час великих випробувань ні в якому разі не можна падати духом, а в новий дві тисячі п'ятнадцятий рік обов'язково дивитись з оптимізмом і вірити у свої побажання. Так вважають наші краяни.
Я в першу чергу побажаю всім здоров'я, бо це зараз в даний час саме головне. І дуже хочу, щоб якнайскоріше наші діти повернулися з війни. Це я хочу. І побажати їм здоров'я міцного, щоб Солдати на, наші трималися, не здавалися ніколи ворогам. І щоб наша Україна була вільна завжди, щоб ми, ми не були залежні від, від Росії. Ми хочемо, щоб ми були самі у своїй країні, самі е, нею керували. І щоб люди жили краще, не так, як зараз даний час. Тому що зараз даний час Україна не живе, а існує. Повірте. І хочу їм здоров'я всім, всім людям, всім, а владі трошки подумати не тільки про себе, нашому Порошенкові, нашому президентові, що він не тільки думав про себе, а про Україну і про людей в першу чергу. Ну і всім здоров'я, щастя, успіхів. І щоб всіх людей, які в нас є, живуть на нашій Україні, щоб їхні мрії в наступному мрії, бажання збулися, а саме найголовне здоров'я. Всього, всього, всім, всім найкраще. Христос народився.
Щастя, успіху, бажання, би скінчилася війна на Донбасі і, і святково провести цей новий рік.
Також смачного столу до Різдва і з Різдвом Христовим всім, звісно.
Бажаю в новому дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб наша Україна була вільною, наша війна в Україні зупин-, припинилась, наші бійці повернулись здоровими, живими, і щоб було благополуччя в нашій країні у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Сумування у нашій вірі вважається великим гріхом. І сказано: Христос родився, славте, Христос з небес зустрічайте, Христос на землі величайте. Бог з'явився людям через народження, прихід Бога до людей несе надію, несе завжди надію і народження нового року, в якому на Україні все буде гаразд. Всьому впевнені наші люди.
Моє побажання Україні, то щоб був завжди мир на Україні. І, <clears throat> ну,
Також бажаємо перемоги, щоб наша країна була незалежна, щоб вой, і воїни АТО повернулися швидше і залишилися в живих.
і здоров'я.
Здоровими.
Ага. І привітайте з Різдвом Христовим.
Ми вітаємо всю Україну з Різдвом Христовим. Бажаємо щастя також.
Бажаємо щастя і всього-всього найкращого. І перемоги Україні.
Ну, в першу чергу бажаю, щоб закінчилась там війна на Сході. Бажаю щасливого всім Нового року, здоров'я міцного. Особливо для воїнів цих, щоб була нормальна реабілітація в Україні, щоб для них Новий рік був значно кращий, як тепер, тому що вони дійсно постраждали в цих сутичках.
Е, і, і бажаю е, мирного неба їм, е, джерельної води і ніякої біди. Щ- Щоб завжди в кожній хаті панувало добро, щастя, мир і любов в новому році.
Ну, насамперед хочу побажати всім надвірнянцям, е, всім гостям нашого міста і взагалі всім українцям і всім нам, щоб е, в наступний рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, щоб він був м, щасливим, щоб він був е, багатим на різного роду щасливих і веселих подій, щоб е, саме основне, щоб ми всі були живі та здорові, щоб над головою у нас було тільки мирне небо, щоб закінчилася е, поскоріше війна, і щоб е, наше місто і наші люди, які живуть у ньому, щоб е, раділи, веселились, е, і щоб е, ті люди, які от ми зараз бачимо, переважна більшість людей, такі невеселого настрою, але щоб це все відійшло, в наступному році залишилося, а в дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб все в нас було радісно і весело. Тому бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та е, родинного та сімейного затишку в новому році. Веселих вам свят!